Доброго ранку всім. двадцять четверте січня, близько другої години дня. І я тут, в такому місці, хочу розпочати свою першу за дуже довгий період часу прогулянку Буковелем і заодно вам щось розказати. Так як бачите, погодка у нас зараз така доволі сніжна, зверху так не слабо замітає, але на вулиці десь, напевно, градусів мінус чотири, що є доволі комфортно. Думаю, так як ви бачите, що мене не було дуже довго, то зразу вам скажу, що я понад два тижні хворів, і поки хворів, то явно не мав ні сили, ні змоги для вас щось знімати. Для тих людей, які будуть питатися, а як же ж тоді щоденні відео, які не пропускали жодного дня для того, щоб вам показати, яка погода довкола, то для мене їх знімала Альона, за що їй величезне, величезне дякую. І думаю, що пильні глядачі навіть могли і помітити, що відео були чуть-чуть, чуть-чуть інші. Але слава Богу, зараз у нас вже все ніби добре, і я от навіть в такій силі для того, щоб для вас щось зазняти. І зараз як буду йти, то якраз вам щось і розкажу. От, так, йдемо в ту сторону. І так як я хворів, то я подумав собі, а чому би не розказати вам взагалі, як все це відбувається в Буковелі, особливо якщо ви не приїжджий, а таки, скажімо, тут на певний період часу, і вам тут треба давати раду якось самому собі, тобто де знайти якісь лікарства, як звернутися до лікаря, як взагалі все відбувається. Тому думаю, що це і буде якраз сьогодні така історія, розповідь про те, як би вам в цьому було, скажімо, якісь лайфхаки розказати хотілося би. Тому для початку скажу таке, що хворіти в Буковелі то є дорого, і до цього треба бути готовим. Якщо що, то ви знаєте, що якщо з вами щось трапляється на трасах, то краще бути, звісно, що застрахованим. На самому скіпасі є номер телефона, і ви телефонуєте, і вас привозять, скажімо, в Oxford Medical або в а, лікарню типу Яремче, Микуличин чи Ворохту на швидкій, вже залежно від того, в якому ви є стані. Але там, кажу, на самому скіпасі номер телефону є. Додаткова страховка коштує небагато, але повірте, вона того вартує, бо я за цей час трошки та й набачився. І зараз от поки буду йти, трошки зігрію руку і до вас вернуся. І так, ось ми знаходимося вже, скажімо, в першій такій глобальній точці. Це є супермаркет Мрія, Оквайн. А, і тут у нас є зразу дві е, аптеки. От одна світиться там, друга світиться внизу. І хочу сказати, по-перше, що дуже-дуже прошу вас ніколи не займатися самолікуванням, бо це може на вас дуже погано вплинути, та як ви можете лікувати явно не то, що у вас болить, а суто якусь симптоматику. Для цього, коли мені стало зле, то я зателефонував знайомим лікарям, фельдшерам, ті, які є на Буковелі. Я навіть для вас залишу, отут у нас буде номер е, Віталіка, який в будні. Тут для вас залишу номер Андрія, який є на вихідні. Ви можете зателефонувати, сказати, що так-то, так-то, вас проконсультують і скажуть, що можна або зробити. Також хлопці можуть під'їхати до вас і допомогти щось, скажімо так, екстрено. Але також треба розуміти, що це є фельдшери, тобто це не буде якась така комплексна допомога, тому що коли ми з ними зустрілися, коли вони до мене приїхали, мені було дуже зле, то вони мені сказали: викликай, хлопче, швидку. І того поїхав я на Oxford Medical. Ну, це вже інша історія. Так, тут у нас аптека від супермаркету Лісового, але вона вже давним-давно не працює, тому хай вас вона не вводить в оману. Вертаємося назад сюди. Так от, е- і стоячи отам, також мені зразу згадалося, що якби я лікувався народними методами, то мені би дідусь сказав, то треба випити п'ятдесят грам. п'ятдесят грам і все буде І, і все заграє так, так, як має бути. Ну, насправді, кажу, не займайтеся самолікуванням, тим більше самонавіюванням, що воно пройде. Або викликайте швидку, або зверніться до лікарів, або, ну, не знаю, <laughs> їдьте в, най-, в найближчий е, в якийсь центр медичний, щоб вас оглянули. Так, перша аптека ось тут. Ось їхній номер телефону. В аптеці, само собою зрозуміло, що ніяких цін ніде немає, бо швидше за все вам зразу знадобиться корвалол. Але ви можете зателефонувати і запитатися, чи є там самі ті ліки, які вам треба, і взагалі, чи варто сюди їхати. Тому що коли ви є тут на місці, то ж дуже багато якого з асортименту ліків може просто не бути в наявності. З цим я зіткався дуже-дуже часто. Так, потрошки доходимо до другої аптеки, яка, як на мою думку, є одна із найадекватніших тут. А, подумав, що коли викладав номери хлопців-лікарів, то треба було, напевно, ще десь сказати номер святого отця. Тому що якщо вже ці хлопці не допоможуть, то ось туди, напевно, треба було би звертатися. А так, дивіться, це є аптека, називається «Здорова родина». Це є мережа. І в чому є позитив, що в них там якась навіть є програма лояльності і є сайт, де можна подивитися наявність ліків. От, вона знаходиться отут біля вілли Влад Леку і Дзвінські, «Здорова родина». І також тут є навіть учасник програми «Доступні ліки». Навіть дали свою візитку із найближчими аптеками, але от така вона тут у нас є. І зараз вже досить довгий період часу я буду йти в Буковель, і самої аптеки не буде, тому що найближча аптека в нас буде аж уже в самому Буковелі на паркінгу. Тому це є отакі тут дві в селі, і в самому Буковелі є ще декілька штук. Як показує практика, можуть бути якісь такі аптеки, про які я не знаю, або які є такі доволі невеликі, малесенькі нішеві, але хочу сказати, що сьогоднішня інформація в основному буде якраз для тих е- гостей Буковелю або тих, хто тут на певний короткий період часу чи на е, період сезону є на роботі, для того, щоб хоча б мати якусь невеличку примарну можливість зекономити на той випадок, якщо з вами щось трапиться не те. І Так як в мене лікування було доволі довге, то від себе скажу, що ми в тільки таких екстрених випадках використовували аптеки. Всіх решта ми замовляли це або в е, інтернеті, типу А Н Ц, там е, аптека дев'ять один один, е, ліки двадцять чотири. І особливо для тих людей, які можуть бути зараз в Буковелі тим, тимчасово переміщені, я можу сказати, що на сайті Ліки двадцять чотири існує така опція, як допомога в п'ятсот гривень для тих людей, кому це є дійсно необхідно, які ви можете витратити на ліки. Ми, ми, ми цю штуку не брали, тому що, слава Богу, ми є в змозі самі собі допомогти, але якщо ви є в, в потребі, то можете використати там, вона є фактично на першій сторінці, зразу все пише, як це зробити. То є нескладно і така допомога є разова. Думаю, що, ну і це не тільки для тих, хто в Буковелі, а всюди в Україні. Якщо ви це дивитеся і вам це є потрібно, то можете використати. А я йду далі. Потрохи доходжу я вже до Буковелю. Я собі подумав, що всі ці аптеки, які я сьогодні вам покажу, то я добавлю на ту карту, яка в мене є вже з магазинами, щоб ви могли собі там подивитися на Google карті, де є які. Ну, вони переважно всі або в Поляниці, або вже в самому Буковелі, але думаю, що так буде для вас інформативно. І, до речі, поки я якраз ішов, мене зателефонували хлопці з доставки Сільпо, привезли ті речі, які я замовляв, що ще раз попробую вам донести, що набагато зручніше і дешевше є замовити продукти, напевно, саме таким способом, бо будь-які замовлення в Буковелі в магазинах будуть для вас доволі болючі по кишені. А так, е, так же само є і відносно ліків, і е, окрім того, в Буковелі і в Поляниці вже потрошки розвивається система поштоматів від нової пошти. Тобто, коли ви будете собі замовляти якісь речі е, з доставкою з інтернет-аптек чи там з сегрегаторів ліків, ви зможете собі замовити їх в поштомат нової пошти, який буде максимально близько до вас. Просто вам треба відслідковувати їхнє розміщення, тому що з кожним днем їх появляється все більше і більше. А так я потрошки вже доходжу до першого паркінгу. Ось ми вже і на першому паркінгу. Ось тут у нас аптека І тут навіть вони спеціально виставили номер телефону чергового фармацевта для того, щоб можна було зателефонувати і взнати, якби, чи є ліки в наявності, і також їхню вартість. Колись ще тут в середині була одна аптека, але зараз її вже нема. Так що я потрошки переміщаюся в сторону самого центру Буковеля і там також буду пробувати вам ще дорозказати, що де є. Але якщо ви є в основних таких е, місцевостях, бачите, є спеціальний значок з картою, що де знаходиться, і також є значок аптеки. Ось такий. І зараз ми знаходимося отут у нас є раз на першому паркінгу. Потім отут у нас є біля інформаційного центру номер два. І, в принципі, третьої я не бачу, але думаю, що я вам її покажу. Як завжди, одній із найдовших світлофорів сорок сім секунд, поки тут є. Я вам покажу, як десь у нас, яка зараз п'ятнадцять сорок дев'ять показує. І от такий у нас стан підйомника номер один. Вже там навіть пускають рекламу. Ну, людей небагато, але траси засніжені гарно, і навіть от цей різкий спуск вже запустили. І там навіть бачу зверху вже потрошки роблять спортивний спуск для екстремального спорту. Ну, як то. Хай всі будуть цілі і здорові, а ми йдемо далі. До речі, поки я йду, я забув подякувати вам всім за те, що ви неустанно, при тому, що нових відео не було, дивилися мої відео, коментували, ставили лайки і підписувалися на мій канал. Я просто неймовірно вам за це все вдячний, тому що в мене вже понад три тисячі дев'ятсот підписників і ця кількість росте з кожним днем по чуть-чуть, по чуть-чуть. І я дуже-дуже вдячний вам за те, що ваш інтерес до того, що, що я роблю, не спадає. І от саме для того і за вас я і знімаю свої подальші відео. Але не тільки ви дивилися І коментували, і лайкали, ви ще і донатили, за що я вам просто неймовірно який є вдячний, тому що, кажу, це було неочікувано, бо переважно це донати приходять там в перший день після відео або в той самий, коли воно виходить. А тут раз по раз, деколи ви раз на раз та й донатили. Я продовжую збори для того, щоб допомагати хлопцям з, е, і дівчатам з вісімдесятої О Д Ш Б. Е, великий збір на брутальному футболі, е, вісімсот вісімдесят вісім тисяч гривень вже є успішно закритий. Але я так думаю, що хлопці ще трошки де-не-де щось таке та й будуть дозбирувати. І в мене вже певна сума також назбиралася. Тому дякую вам. Продовжуємо нашу роботу, продовжуємо далі донатити. Війна не закінчується, так як ви бачите, зараз з кожним днем кількість тривог і їхня довжина, тривалість росте. Ворог не зупиняється. Це все, що ми робимо. Подекуди вам може здаватися, що воно є даремне, але ні. Тому що, незважаючи на все, ми далі продовжуємо боротися, ми далі продовжуємо жити і рухатися вперед до нашої спільної з вами перемоги. І ще раз скажу, дякую вам всім за те, що ви робите. Ви собі навіть не уявляєте, настільки мене в той час, коли мені було дуже зле, ваша підтримка була відчутна, тому ще раз дякую. До речі, розкажу вам, що от позавчора, якраз коли я пробував свою першу таку прогулянку, ми перейшлися от сюди до озера, щоб хоча б трошки провітритися, і думаємо, ну, раз уже на кінець-то я потрошки виздоровлюю, можна сходити і в Іль Моліно. І пішли туди. А, що можу сказати від себе? Рекомендую чай. І то в пакетиках. Або от, от тут зверху на другому поверсі оці місця, тому що звідти дуже-дуже красивий вид на другу трасу. А так, піца це є просто Явно не то, що ви можете собі очікувати. І після тих піцерій, які існують в Буковелі, такі як Фелічита, яке взагалі, я вважаю, напевно, еталон смаку піци в цілій Україні, так і навіть Дон Япон, який можна дуже смачно перекусити і за, і за вартості. Бо тут і дорого, і не дуже смачно. Тому це є суто моя суб'єктивна точка зору, але якщо ви мені довіряєте, ну то можете принаймні звернути на це увагу. Краще докласти ще пару, ще пару десятків гривень і сходити у Фелічиту і насправді насолодитися смаком піци. От. І так як ми там були, і це є, як на мене, розвага, тому що ми могли і далі продовжувати їсти вдома, хоча хотіли хоча б якось так, скажімо, відмітити е- виздоровлення, то я задоначу фактично навіть більшу суму е- набагато для того, щоб е- кожен раз, коли я витрачаю кошти якось на себе, на дозвілля, я рівноцінну, рівноцінну або більшу суму я доначу на зе ес у. І ось тут є в нас скріншот. А тут у нас аптека. Підходимо сюди, щось вона мені виглядає як на непрацюючу, але подивимося. Це в нас є центральний майданчик біля готелю Shelter. Так, ага, це в нас, напевно, точно така сама. І черговий фармацевт. Швидше за все, такий самий номер, як і там. Я подивився, і таки дійсно то є один спільний номер на якусь загальну службу фармацевтів Буковелю. Тобто то, що на першому паркінгу і тут, це одна служба, вони вам просто скажуть, де є які ліки і також по якій ціні. А зараз через те, що, кажу, стан у мене був доволі такий собі, то я і два рази був змушений відвідати оцю величезну структуру, яка називається Oxford Medical, і через то я і знаю, що і тут також є аптека. Точно також, що там ціни є не вказані, але це єдина аптека, де вони, скажімо так, зразу показують, що в них є доставка. І я зараз ще запитаюся, чи є у них номер. Але для того, щоб туди потрапити, то вам треба зайти і тако от обійти стороною рецепцію, і зразу по ліву сторону буде аптека. Так що запитаю, чи в них там є Номер телефону. Так, зайшов я всередину. Ось, ось вам номер телефону, можете зателефонувати, знати, чи є там потрібні вам ліки і по якій ціні. Також, так як я вже і казав, це єдина, напевно, яка зразу аптека, яка зразу запропонує вам е, доставку місцеву. Так що це також може бути зручно, тому що добиратися по Буковелю, особливо в хворобливому стані, є доволі складно. Я то знаю також по собі, що а, це було доволі-доволі як А проблематично, так і Б дорого. Так що це можу вам сказати і порекомендувати, порекомендувати від себе, але також не забувайте, що купляйте тільки ті ліки, які вам прописав лікар. Не займайтеся самолікуванням, тим більше, якщо вам просто так здається. Завжди зверніться до лікаря, проконсультуйтеся або, як мінімум, зателефонуйте до фармацевта, який зможе вам запропонувати щось для тої чи іншої болі. От, на цьому я, напевно, буду завершувати сьогоднішнє відео. Я би хотів дуже подякувати вам за те, що ви, по-перше, так довго очікували нове відео, за те, що ви дивитеся це. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Я дуже сподіваюся, що саме от таке відео буде корисне для тих людей, які е, знаходяться в Буковелі, і що це ви відчуєте на собі, що на цьому можна якось зекономити, виграти, або навіть просто мати про всяк випадок запасний номер в, е, в телефонній книзі. Тому що коли приходить якась така біда в, в образі недуги, то краще мати якесь рішення. Тому ще раз хочу подякувати вам. Окрім того, хочу попросити вас, що так, так як ви можете потребувати якоїсь медичної допомоги там раз в рік, не дай Боже, там частіше, або хоча б там декілька раз на декілька років, то наші хлопці потребують не медичної, а саме нашої допомоги кожного дня. Тому хлопцям і дівчатам з вісімдесятої О Д Ш Б, будь ласка, скиньте по декілька, не знаю, там, десятків просто гривень, чи скільки хто, хто як може, для того, щоб ми могли підтримати їх так, так як це можемо ми фінансово. І ще раз хочу подякувати всім тим, кому руки не опускаються, і ми продовжуємо наше праведне діло. І разом наближаємо нашу перемогу. Ще раз я, я, я вам дякую. Я хочу сказати, що, от бачите, в мене був такий трошки темний період, але незважаючи ні на що, я знову тут. Я знову з вами. Я знову в такій красі. І хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Повірте в це. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Як бачите, потрошки хуртовина насувається і засипає снігом. І так як сьогодні я розказував про аптеки, то і історія буде також про аптеки. І то, наскільки деколи важливо знати якісь місцеві лайфхаки, що, де і як. Тому що було, що ми колись подорожували. В мене там десь навіть є відео на каналі, як колись давним-давним-давно, ще в тихий спокійний постковідний час, ми полетіли в Європу і були в е, іспанському місті Кадіс. І так трапилося, що захворіли, але ну, це було просто там нежить, грип, щось такого нескладного, але саме в постковідний час, то за це дуже сильно пере-, переживалося, що може десь через температуру не пустять в, а, в аеропорт. І ми пішли, і ми сходили в аптеку, взяли такі, так, що нам треба, знаємо тільки наші місцеві ліки, там від нежитю, і ти, і ти щось їм розказуєш, але то дуже-дуже складно, так, так як назви ліків є абсолютно інші, а ми знаємо фактично тільки англійську мову. І до нас підходить провізор такий: о, я знаю англійську, я попробую вам допомогти. Ми йому такі дякуємо, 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 на словах розказуємо, що, що з нами є. От, з тими, так, так як ви, я впевнений, що далеко не всі знають, як називаються якісь болячки, але такі як flu чи sore throat, то сказали, або runny nose. І він такий: добре, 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 я вам допоможу, ось вам ліки, то-то-то, то-то-то. І каже, і це вам ще від мене салфеточки. Ми кажемо, та добре, дякуємо. Розраховуємося карточкою і щось таке, беремо ліки.
І на них там яскраво пише, припустимо, чотири євро е- цінник. А в нас в чеку порядка десяти. Такі, ого, що ж, що не так? Ми беремо чек, беремо перекладач, а виявляється, що в... ми потрапили в таку аптеку, там, де допомога провізора є платною послугою. Там, де те, щоб тобі порекомендувати, що взяти, це, грубо кажучи, як міні-прийом у лікаря. І ми такі, ага, ну і як то вже було пізно пити боржомі. Ну, слава Богу, і ті ліки нам знадобилися. Тому рекомендую вам знати про якісь такі місцеві особливості. І я сподіваюся, що серед того, що я вам сьогодні розказав, такі особливості якраз були, як можна зекономити. Тому дякую вам ще раз. Сподіваюся на нашу швидку зустріч і побачимося.